Раунді вашим призом стане рибка. Ароматна та зовсім не смачна. Ну а малювати ви будете соусами. Мені здається, що це досить весело та незвичайно. Отже, можете починати. Час настав. Я ще ніколи не малювала соусами. Сподіваюся, у мене вийде гарно. Як же їх багато. У мене буде такий великий вибір. Але чому все сміття на мені? Я вам не смітник. Так, я теж вважаю, що настав час приступати. Це буде найсмачніший малюнок з усіх, що я малювала. Мабуть, почну з кетчупу.
Hmm.
Хм, а я почну з сирного соусу. Він жовтий, так що він краще підійде для цієї мерзенної риби. Ну що ж, приступимо. Нічого собі, як швидко він скінчився. Треба якнайшвидше знайти йому заміну.
Oh, yes?
Oh.
Здається, виходить дуже непогано. Та в мене талант. Блін, навіть у Сьюзі малюнок кращий за мій. Мені варто поквапитися.